Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. Маша Фоя, Сергій Майдуков, Олеся Секериш і Марії Кінович увійшли до довгого списку престижної премії для ілюстраторів World Illustration Award 2024 року. Довгий список номінантів оприлюднили на сайті Британської асоціації ілюстраторів. Премію World Illustration Award заснувала Британська асоціація ілюстраторів. Подавати свої роботи можуть як відомі, так і молоді ілюстратори. Окрім того, до довгого списку категорії Advertising увійшли ілюстрація художниці українського походження, яка зараз проживає в Ізраїлі, Свєти Дорошевої «Realism of Imagination». Румунський письменник Мірча Картереску та американський перекладач Шон Коттер стали переможцями Дублінської літературної премії 2024 року за роман «Соленоїд». Про це повідомили на сайті міської ради Дубліна. Книжку опублікувало видавництво Deep Vellum. Нагороду призначають публічні бібліотеки по всьому світу та відзначають як письменників, так і перекладачів. Автор Мірча Картетеску отримав 75 тисяч євро, а Шон Коттер як перекладач отримав 25 тисяч євро. «Селеноїд» – 12-й перекладений роман, який отримав Дублінську літературну премію. Лауреатів премії оголосили на спеціальному заході під час міжнародного літературного фестивалю в Дубліні. Патрон нагороди Дайті де Ростена оголосив імена переможців, а міська бібліотека Дубліна Меріс Оуенс вручила призи автору та перекладачу на міжнародному літературному фестивалі Dublin Literary Village в парку Меріон Сквер. Шведський журнал Twenty Tall, що висвітлює найцікавіші течії, гострі питання сучасності, присвятив новий випуск українській літературі. Про це повідомили на сайті видання. На обкладинці випуску гасло «Україна дивиться вперед». А також цитата Сергія Жадана: «Говорити про майбутнє означає вірити в нього». Twenty Tall – найновітніший випуск журналу за всю історію. У цьому випуску українські письменники пишуть про гумор, поезію, допомогу, історію, танці, кіно та образи, які маленькі радості повсякденного життя та піднесена солідарність повинна знайти місце навіть за найважливіших обставин, зазначається на сайті видання.
Премію імені Георгія Гонгадзе для українських журналістів та журналісток у 2023 році отримала Тетяна Трощинська. Про це повідомили і оголосили під час онлайн-трансляції церемонії вручення премії. Тетяна Трощинська – директорка Департаменту стратегічного аналізу та розвитку соціально впливового контенту на Суспільному, продюсерка суспільно-політичного ток-шоу «Новий відлік», журналістка Громадського радіо, ведуча Радіо Культура з 2018 року та до 2024 була головною редакторкою Громадського радіо. Також вела лінійні ефіри та авторські програми «Любов не минає», «40 нові 20», «Ми про все домовились» і багато інших. Окрім того, Тетяна розробляє та проводить тренінги зі стратегічної кризової комунікації та конфлікт-менеджменту, з розвитку комунікативних та медіанавичок. Окрім неї, на премію були номіновані журналістка-розслідувачка, керівниця незалежної розслідувальної агенції «Слідство інфо» Анна Бабінець та голова, редакторка та засновниця видавництва The Kyiv Independent Ольга Руденко. Міжнародну букерівську премію, яку вручають за перекладені англійською мовою художні твори, отримала книжка «Кейрос» німецької письменниці Єни Ерпенбук у перекладі Майкла Гофмана. Про це повідомили на сайті премії. Роман вийшов у видавництві Granta Books у 2021 році. Саме цю книжку радили блогери і кандидати на перемогу під час опитування впродовж церемонії ще до оголошення результатів. Єні Ерпенбрук – перша німецька письменниця, яка отримала міжнародну букерівську премію, а Майк Гофман став першим перекладачем, який отримав нагороду. Роман Енні Ерпенбрук розповідає про роман між молодою жінкою та літнім чоловіком на тлі останніх днів Східної Німеччини. У книжці порушуються питання свободи, рівності, кохання і влади. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!